Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку: досліджую прикметники з суфіксами ськ, зьк, цьк. Мої любі сніжиночки і сніговички. Вітаю щиро з приходом зими. Тепер візерунки чекайте у вікні. Бажаю також, щоб сніжинки маленькі падали на ніс і щічки кругленькі, хай пощіпує трохи вас морозець, але не чіпає гарячих сердець. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати прикметники із суфіксами ськ, зьк, цьк. Познайомимося з країною, у якій виникли Олімпійські ігри. Вправа словникові слова. Дивимось уважно на малюнок і розгадуємо ребус. Міст, перша буква Ш, на Д, С, 5, перші дві букви не читаються. Розгадали. Молодчинки, це слово 16. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. 1 грудня, класна робота і хвилинку каліграфії. Буква Ш велика, Ш маленька, склади, слово 16 і речення: у минулому році я разом з родиною відпочивав у Турції 16 днів. Ставте відео на паузу і записуйте за зразком. Працюємо разом, діти, відповідаємо на запитання. Назвіть орфограму в слові 16. В першій частині м'який знак не пишемо. Визначте тип речення за метою висловлювання. Це речення розповідне. Підкресліть у ньому граматичну основу. Про кого говориться в реченні? Про мене. Я – це підмет. Підкреслюю однією рискою. Я що робив? Відпочивав. Це присудок. Підкреслюю двома рисками. Граматична основа «я відпочивав». Молодчинки. Пишемо слово 16 і виконуємо звукобуквений аналіз. Чую звуки Щ, І, С, Н, А, Д, Т, А, Т. В слові 16 10 звуків, 11 букв і 3 склади. Працюємо за підручником. Сторінка 74, вправа 1. Допоможи читалочці утворити прикметники від поданих слів. Запиши утворені слова.
Іменник село, прикметник який? Сільський. Козак який? Козацький. Місто який? Міський. Грек який? Грецький. Рай який? Райський. Завод який? Заводський. Молодчинки. Вправа 2. Коректор. Перевір, чи правильно ти записав, записала прикметники, скориставшись правилом. Читаємо правило, діти. У суфіксах ськ, зьк, цьк завжди пишемо знак м'якшення, наприклад, товариський, празький, донецький. Перед цими суфіксами приголосні звуки можуть пом'якшуватись у вимові, але м'який знак після них не пишемо: уманський. Лише після звука Л перед суфіксом ськ ставимо знак м'якшення. Подільський. Як пишуться суфікси ськ, цьк, зьк? З м'яким знаком. І ми написали з м'яким знаком. Чи пишеться знак м'якшення перед цими суфіксами? Ні, не пишеться. А який звук є винятком? Звук Л. І ми написали м'який знак після букви Л перед суфіксом ськ. Ми молодчинки, все виконали за правилом. Вправа 3. Запиши словосполучення, утворивши прикметники з власних назв. Зразок: піца з Італії, італійська піца. Працюємо разом, діти. Ласощі з Туреччини, турецькі ласощі. Яблука з України, українські яблука. Ковбаски з Німеччини, німецькі ковбаски. Шоколад зі Швейцарії, швейцарський шоколад. Парфуми з Франції, французькі парфуми. Полуниця з Польщі, польська полуниця. Вправа 4. У групі однокласників, однокласниць розгляньте світлину. Чи знаєте, що це за прапор? Що символізують кільця на ньому? Так, це прапор Олімпійських ігор. І кільця символізують 5 континентів.
Інформаційна довідка. Найвідомішим олімпійським символом є 5 переплетених кілець різного кольору, які символізують 5 континентів. Синій – Європа, чорний – Африка, червоний – Америка, жовтий – Азія, зелений – Австралія. Олімпійський прапор являє собою біле полотнище з олімпійським символом у центрі, де білий колір символізує мир під час ігор. Вправа 5. Щебетунчик подорожував країною, у якій виникли Олімпійські ігри. Чи знаєш ти, як називається ця країна? Так, це Греція. Вправа 6. Прочитай текст, щоб перевірити, чи правильно ти думала. Майже 3000 років тому в Греції раз на 4 роки проводилися загальнонародні спортивні змагання ігри. Вони відбувались у місті Олімпії і тому дістали назву Олімпійські. На період їх проведення по всій країні оголошували мир. Із різних грецьких міст збиралися в Олімпію спортсмени і глядачі. Тепер Олімпійські ігри стали всесвітніми і відбуваються в різних країнах по черзі за Олександрою Шалагіновою. Правильно ми думали? Так. Вправа 7. Що ти дізнався, дізналася про Олімпійські ігри? Напиши про це текст 3-4 речення. Для зразка, діти, я вам пропоную свій текст. В Греції, у місті Олімпії, майже 3000 років тому проводилися загальнонародні змагання ігри. На період їх проведення в усьому світі оголошували мир. Спортсмени і глядачі збиралися з різних куточків планети. Тепер Олімпійські ігри відбуваються в різних країнах по черзі. Ставте відео на паузу і записуйте свій текст. Вправа 8. Як ти думаєш, чому зображений горіх називають грецьким? Українська правильна назва – волоський.
Перевір свою думку, прочитавши текст. На місці пропущених букв устав суфікси ськ, зьк або цьк. Волоський горіх ще називають грецьким. Проте друга назва присвоєна йому неправильно, адже батьківщиною цієї рослини є Середня Азія, Кавказ, тому горіх правильніше було б називати азійським або кавказьким. Але на Кримський півострів та в інші регіони сучасної України ці плоди завозили переважно з Греції. Ось звідки пішла назва грецький горіх. На місці пропущених букв устав суфікси волоський суфікс ськ, грецьким суфікс цьк, азійським суфікс цьк, кавказьким суфікс зьк, кримський суфікс ськ, грецький суфікс цьк. Молодчинки. Домашнє завдання. За підручником сторінка 75, вправа 9. Спиши текст із попереднього завдання, вставивши пропущені суфікси в прикметниках. Познач відмінок цих прикметників. Виконайте, діти, домашнє завдання і перевірите себе за зразком. Підведемо підсумок нашого уроку. Як пишуться суфікси ськ, цьк, зьк? Чи пишеться знак м'якшення перед цими суфіксами? Який звук є винятком? Наведіть приклади прикметників із суфіксами ськ, цьк, зьк. Рефлексія. Вправа п'єдестал. Оціни свою роботу на уроці та постав позначку на відповідному місці. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!